Добрий день! Сьогодні покажу, як швидко в домашніх умовах наклеїти захисне скло. Телефон. Це те, що нам прийшло з відомого китайського магазину. Це рідина, масло. Заклеїть по периметру, якщо будуть просвіти. Скельця на камеру. Це наліпки, щоб забирати пил, якщо він там буде. Два комплекта серветок, суха, мокра. Перша, друга вже пронумеровано, все зрозуміло. І безпосередньо саме скло. У мене з одним з одною наклейкою. Перша і друга пронумеровані, ви вже бачите. Першу зняли, приклеїли, другу зняли після монтажу. В чому заключається секрет? Беремо якусь книжку, букварик однієї товщини з телефоном. Дивимось, щоб гарно, щоб гарно у нас лежало скло. Виставляємо. Потім беремо скотч. Це, звісно, у мене широкий. Приклеюємо. Далі витираємо цю поверхню серветкою. Номер один. Китайці економлять. Я бачу. Причому дуже жорстко. Скоро буде серветочка розміром з відбиток пальця. Від цього процесу залежить якість приклеювання, я вам скажу. Тому робіть це якісно.
Далі серветочка, на якій написано Dry. Якісно проходимося. На світло дивимося, щоб не залишилось відбитків і пилу. Далі відриваємо наше скло. Робимо такий рух. Ви повинні бачити, як воно приклеюється. Якісь дефекти розганяємо серветкою, якою будь-якою. Так, вроді розігнали все. Відриваємо наш скотч. Доводимо. Все. Все готово. Якщо тут по периметру у вас є повітря, берете і відриваєте. Відрізаєте носик і по периметру проходите. У мене нема. Може воно є, просто чорні е, границі у мене у склі. Далі приклеїмо на основну камеру захисні скельця. Теж беремо салфетку вологу, далі суху, суху під номером два. Беремо стікером.
Один. Два. Наклеїли. Перевірили, щоб не було дефектів. Всім дякую за увагу.